NAVY CAMP був створений за ініціативою командира нашої бригади, а також у колаборації з 126-ю бригадою. Приймає участь у цьому проєкті наші військовослужбовці із двох бригад, які потім протягом 5 днів проводять свій час за визначеною програмою.
Більше болі з тої сторони, де у вас було більше воздействия. Да?
Ну, то був би хвіст, повіляв би.
Особисто моя думка, це є дуже ефективним, тому що тут і психологічна реабілітація, і фізіологічна реабілітація за рахунок масажів, роботи з тілом. Вони мають можливість працювати з нами з психологами, вони мають можливість спати в безпечному місці, бути на природі, відпочивати, спілкуватися. Тут дуже важливо спілкування, яке є неагресивним, і оточення не є токсичним. І для них це важливо. І тут вони можуть, знаєте, відкритися.
Сподобалась робота психологів більше всього. Відпочив не скільки фізично, скільки морально.
Мені дуже сподобалась йога. Я узнав, що в мене є куча мышц, які не працюють.
Програму намагалися створювати найбільш насичену для того, щоб хлопців був такий розмірений, але день за графіком, за яким вони мали змогу отримувати і якісь фізичні вправи, які допомагали релаксації їхнього тіла, знімали м'язовий тонус.
Блін, сьогодні ж сніданок пропустив і потім дізнався, що там було морозиво. Я тепер так шкодую про це.
Люди стільки всього побачили, пережили, що треба розмовляти з психологами. До нас так прийнято, що психологи — це щось там таке, а тут я сам не знав, сам думав, що воно таке, а показало, що допомагає, допомагає.
Давалися навики, які будуть допомагати хлопцям безпосередньо при виконанні їхніх завдань, коли можливі раптові якісь реакції неконтрольовані для них, то давалися техніки, які будуть допомагати хлопцям справлятися із тими станами. Крім того, надавалася можливість ведення індивідуальних бесід. За потребою до нас зверталися хлопці, військовослужбовці, і ми з ними вирішували їхні питання.
Сподобалось те, що я розібрався в своїх психологічних вопросах, знайшов до них ключ, підхід, що з ним робити. Тобто сам би я в цьому не розібрався.
Більше всього сподобалось мені перебування на морі, от біля моря, так, біля самої води. В цьому є щось таке гарне.
Та запланована програма, яка була, вона себе виправдала в повній мірі. Тобто ми побачили результат, вона діє, все вклали багато сил і роботи, фахівці приїжджали найкращі. Ця програма, вона повинна працювати. Це дуже, дуже гарна ідея, дуже необхідна і дуже добре, що ця програма використовується безпосередньо в бригадах. В результаті ми отримали якісну роботу із гарним результатом для хлопців.
Так тримати, дуже чудова ідея. Дякую.
Такі заходи є надзвичайно корисними. Хтось це усвідомлює, а хтось це не усвідомлює, що йому потрібно, але легше стає всім.
Добре там, де ми є. От мені добре там, де я є. Тут і зараз.
Слава морській піхоті!
Дякую.
Нет.